Це є просто торба. Ось. Дивіться, який чудовий біляк. Ох. О. Ще два молодих. Тут такий знову. А наступний, друзі, гриб, ну просто казка. Подивіться, який нам тут попадає. Ух. Ну це красунчик. Березина нас цього разу знову радує такими шикарними грибами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми погнали бігом збирати. Дивіться, яка краса. Ох, це гриб. Подивіться, який чудовий, здоровий. О, це грибочок, він не один, я там вище бачу ще одного. Який тут красавчик зазирає. Ох, це грибок. Ух. А це красивий, подивіться на нього. І знову така краса. Неймовірно чудовий гриб. О, це я удачно зайшов. А слідуший біляшик, дивіться який. Оце красотун, що красотун. Ага. Він тут такий. Ого.
Ось така. Ось така краса, друзі. Такий здоровий, гарний білий гриб. М? А цей лишився ззаді, обернувся, а він є ще такий. Дивіться, який тут зазирає. Ух, це шапочка. Краса, правда? Ох, комарі кусають, якісь не знаю звідки. О, ямочку закриємо, дивіться, який знов чудовий білий. Ну що, ходили, ходили. І так і виходили, дивіться, який там зазирає. Бурий, чудовий красунчик. Ух. Захрустів, дивіться, який чудовий білий гриб. З таку буру-буру шапку. Друзі, далеко далі я не пішов. Буквально метрах три від того, що ми підняли. А тут дивіться, зазирає. Яка тут шапочка. О. А тут такий подивіться, біляк. Який нам знов тут чудовий. Ох. Оце біляк. Дивіться, знов красень. О. Дивіться, і знов такий красун. Ого. Сховався, дивіться, який. Ого. Це біляшик. Дивіться, метр дорога. Метр дорога. І він собі тако попри самий край такий. От тобі і маєш нові місця. Не дурно я сюди пішов. От тобі таке. Я зразу видно, що тут нікого не було. А тут недалечко і п'ятий заникався. Подивіться, який файний. Ох. П'ятий взагалі. Такий самий, як перший. Ось який чудовий білячок. Ось така купка, друзі, чудових білих нам попадає. І наступний білий грибок. Ось такий, друзі. Ось такий чудовий, гарний. Ось такі довгі тонкі нозі. О. Так, легонько собі сидів під верхом. Отакий чудовий біляк. Ось. Красунчик, правда. Буквально пару кроків і знову дивіться. Який там собі притулився. Ох, вона там нога довга. О. І такий знов. Пару кроків. І ще один красунчик, який нам попадає.
Ага. А тут десь щось сховав. Зазирає собі такий. А він собі тут зазирає. О, от такий. Він собі сів і зазирає. Такий чудовий білячок. Клас, клас. Ну такий. Чудовий білий. Ось. І опять. Ось такий. О, ну але за цим грибком варто було сюди повернути. О, що варто, то варто. Ох, який собі тутка. А? Ось такий красотун. Подивіться на нього. Ось такий нам чудовий попадає. Думаю, ну піду я біля цього дуба і бука гляну. Чи часу немає. Прийшов. А він є, чекає друг на нас. Красотун. О, а де? Я правда думав, що його тут нема. А він тут і сховав. Зазирає, дивіться який. Ось. Гарний, чудовий білий. Ось такий красунчик.
Ось він, дивіться, який гарний боровик. Осінній, жовтневий. Сховався собі під корчиком, горбочку. О, ось така краса нам попадає. Ну, але чудовий. Що чудовий, то чудовий. Так, і наступний гриб. Знову нам попадає білий. <clears throat> Такий великий, гарний. Подивіться, який тут нам зазирає. А? Оп. Ось така краса. Великий, здоровий, гарний білячок. І опять там он зазирає така. Шапочка стирчить, подивіться. Так він зарився. Одна шапка. Ух, де там нога. Трошки обламалася. Ну що робити? Заліз сильно в коріння. Ну що, друзі, ось і підійшов слідуючий день тайгового полювання до фіналу. Походили ми гарним чудовим лісом жовтневим. Підзбирали гарних білих грибочків. Ось такий у нас результат. Повна чубна корзина чудових білих осінних грибів. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Давайте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, па до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.